Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, із подякою моєю величезною пану Ігорю Вікторовичу П. із селища Пирогівця за <clears throat> вкотре вже надану допомогу щодо Таврії. І тут ще от пакет смаколиків. Пакет смаколиків. А по Таврії. Ага, ліхтарик я не увімкнув. Це вже для оцього пікапчика біленького. Я там його потроху, як є хвилини, заїжджаю, спілкуюся з майстрами. Тут насамперед ходова і бронедроти. Так, просто щоб я нормально вже доїздив цей там тиждень, поки мені зроблять оту першу кремову, щоб я нормально доїхав до ремонтників, саме до двигунистів. Так, щоб вони розібралися, чого там світиться check engine і як з тим боротися. Гальмівні колодки, пильники і різні ще круті штуки-дрюки. Ну, я не буду розпаковувати. Оце все, що мені сказали по ходовій пікапа. Першочергове. Оце, наскільки я розумію, весь комплект пан Ігор надіслав. До речі, коли ваша ласка, напишіть мені в особисті або в коментарі під відео, так, пане Ігорю, чи тут повний комплект, щоб я от просто так, як є, відвіз йому, сказав, що ось, пане, це все, що ви надиктували, будь ласка, беріть в роботу. Зараз я розгрібуся, дуже сподіваюся, сьогодні там одну фазу зроблю таку з танчиками, що можна буде пару днів простояти на базі, займатися БМП-хами. І на ті пару днів закину, хай ходовку підшаманять. Дуже дякую. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатньо.